Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх. В місті Ель-Фуджайра, що знаходиться в Об'єднаних Арабських Еміратах, продовжується гросмейстерський турнір Fujairah Global 2025. Загалом в ньому беруть участь 44 шахісти з найвищою категорією. Одним з них є українець Василь Михайлович Іванчук. В попередньому відео я розповідав про його тріумфальну партію, зіграну в четвертому турі. І от на черзі не менш цікавий поєдинок п'ятого туру, в якому Василь Іванчук грав білими проти справжнього шахового вундеркінду з Ірану, 14-літнього Мохаведа Сіни. Незважаючи на такий юний вік, цей хлопчина має вже досить солідний шаховий рейтинг і є непростим суперником для будь-якого шахіста. Різниця у віці між опонентами більше 40 років, але у Василя Іванчука вже є досить багатий досвід зустрічей з такими юними суперниками. Отже, битва поколінь розпочалася. С4 зіграв Іванчук, Е6, кінь F3, Д5, Е3, кінь F6 і Б3. Василь Михайлович обирає один з гнучких варіантів англійського початку і після слон d6, слон b2, 2 0 ставить коня на c3, далі кінь c6, d4, розмін на c4 і а6. Після h3 b5 грає Сіна, відганяючи слона, фіанкетує свого білопольника, 2 нулі грає український шахіст. Тут чорні могли зробити підготовчий хід ферзь Е7, щоб далі просунути пішака на Е5 і водночас з'єднати тури, закінчуючи дебютну стадію партії. Але іранець вирішив відразу зіграти Е5, та тут у Іванчука є невеличкий тактичний удар – кінь б'є Б5. Щоправда, як виявилося, він переваги білим не дає, оскільки після АБ взяття на Е5 білі хоч і відіграють фігуру, але досягають лише рівності. Після кінь Е5 забираємо ферзь Е7, кінь відходить на F3, зараз пішак висить, тому Б4 грає Мохавед, далі кінь Д2, тура Ф Д8, ферзь С2 і дуже агресивний хід тура А5. Чорні планують перекинути туру по п'ятій горизонталі на королівський фланг, який вже прострілюють два потужні слони. Назріває неприємна атака на білого короля. Але Василь Іванчук поки що діє чітко. Ставить туру на d1, чорні ходом тура c5 змушують білих захистити свого ферзя і тепер вже тура g5, нападаючи на g2. Найкращим методом захисту був простий і шаблонний для таких позицій хід слон f1, але Василь Михайлович різко зіграв g2 g4. Зазвичай такі ходи від короля роблять або початківці, або великі майстри. Звісно, зараз ми маємо справу з другим варіантом, та все ж таки хід G4, який суперечить одному з основних шахових принципів без крайньої необхідності не послабляти свого короля, є серйозною помилкою. Щоправда, для того, щоб довести це, Сіні треба було наважитись на жертву коня, забрати на G4. І якщо білі б'ють слоном, то, звісно, H5, і тут жодної жертви з боку чорних немає, вони відіграють фігуру, відкриваючи білого короля. Але що ж у випадку HG? Тут обидва шахісти не побачили дуже красивий хід тура H5 з загрозою мату на H1. І як би не грали далі білі, вони все одно програють. Якщо забрати туру, то ферзь H4, поновлюючи загрозу мату, від якої у білих немає захисту. У випадку F3 буде ферзь G3 шах, далі після шаху з поля H3 чорні так чи інакше підключають до атаки чорнопольного слона і ставлять мат. Наприклад, король G1, далі слон H2 і мат дійсно неминучий. Тому, граючи тут кінь б'є G4, чорні фактично вигравали партію. Але, на щастя для нашого шахіста, Сіна помилився у відповідь і зіграв H5. Шаблонний хід, який дає дуже необхідний для білих темп. Розмін на F6 з нападом на ферзя, взяття кінь б'є d6. Чорні не можуть віддати слона b7, забравши на g4, тому що після кінь b7 відкритий шах, білий король відходить у кут шахівниці, і напад на туру d8, а також контроль над полем h7 з боку білого ферзя дають білим вирішальну перевагу, адже тут у них дві зайві легкі фігури. Тому ЦД змушений зіграти іранський юніор і далі ферзь c7, нападаючи на слона. Після відходу тура АЦ1, розмін на G4, білі б'ють, звісно, пішаком, і на дошці, як це не дивно, виникла абсолютно рівна позиція. Так, білий король послаблений, але конкретних ефективних продовжень атаки у чорних просто немає. Приблизно цю ситуацію і мав на увазі наш маестро, просуваючи пішака на G4. Боротьба продовжилася. Тура G6 грає Сіна, тура D4 і після тура Е8 ферзь D7. Знову чорна тура під боєм, йде на Е7, шах, король H7. Тут білі могли забрати пішака B4. Щоправда, після ферзь H4 все одно доводиться тимчасово жертвувати якість. Бити слона турою, далі слон D3, взяття на G4 з шахом і після король F1 на дошці абсолютно рівна, хоча й гостра позиція. Білі у будь-який момент можуть відіграти якість, а небезпечне положення їхнього короля компенсується зайвим пішаком. Та Іванчук вирішив відразу побити на Е4 і після взяття зіграв слон Д3.
Виникла ключова позиція цієї партії. Від вибору чорних залежить результат поєдинку. Єдиним правильним ходом, який підтримував рівність, було ферзь F3, захищаючи туру і нападаючи на пішака G4. Це змушувало білих побити туру після взяття тура c4, шах, король G2 і взяття на А2. На дошці виникала абсолютно рівна позиція. Але іранський шахіст вирішив захистити туру пішаком, щоб використати ферзя в атаці на білого короля. Але після король G2 створюється неприємна загроза тура H1, і перевага переходить до Іванчука. Тура 6 зіграв суперник, взяття з шахом на Е4 і точний хід ферзя F5, переводячи партію у дуже вигідне для білих турове закінчення. Далі тура А6, нападаючи на А2, білі дали шах і після перекриття відійшли на Д1, загрожуючи подвійним ударом. Чорні знову напали на пішака А2 і після тура d4 забираємо, б'ємо тура А5, нападаючи на F5. Іванчук зробив точний хід тура H4, а далі просунув пішака на F6. Він хоче віддати свого пішака, попередньо зруйнувавши пішакову структуру суперника на королівському фланзі. Після взяття на F6 тура B4 виникає технічна для білих позиція з зайвим віддаленим прохідним пішаком. Перемога Іванчука у цій ситуації дуже ймовірна. Тому G5 зіграв суперник українця, намагається все ж таки завадити Іванчуку здійснити свій задум. І якщо тут побити на b4, то після король h7 результат партії став неясним. Все ж таки пішак f6 може бути атакований королем, і хоча у білих аж два зайвих пішаки, їхня кінцева перемога тут під великим питанням. Та Іванчук зіграв більш чітко. Пішов тура h5, зв'язавши пішака чорних по горизонталі. Далі було тура c5, чорні прагнуть атакувати пішака b3 і створити свого прохідного пішака на ферзовому фланзі. Король g3 зіграв український гросмейстер, тура c3, віддаючи пішака g5 з шахом. І тут відхід короля у кут дошки. Це дуже цікава пастка. Якщо зіграти тура g7, атакуючи пішака f7, то після несподіваного тура б'є e3 шах на дошці вже абсолютно рівна позиція. Справа в тому, що внаслідок знерухомлення короля чорних їхня тура стала скаженою. Після взяття на Е3 на дошці пат. А якщо відмовитись від цього і зіграти королем, то втрачається важливий пішак Б3, і навіть взяття на F7 не дає білим перемоги, оскільки у них тепер два здвоєні пішаки по вертикалі F.
Але Василь Михайлович це бачить. Він відходить королем на G2. І тепер взяття на Е3 відбувається без шаху, що дуже важливо у такому варіанті. Тура б'є Б3, тура G7, взяття на Е3, але тут просто FE. І пішак Б може йти вперед, що рятує білих. Після взяття Б2 тура Б7 вони виграють. Зрозумівши, що пастка не спрацювала, Мохавед зіграв король H7, але тут Іванчук дав шах і забрав на F7. Після король G6, тура B7, нападаючи на B4, чорні все ж таки взяли на B3, захищаючи пішака, але після F7, король G7, E4, стало зрозуміло, що цю партію Іванчук точно виграє. Далі ще було тура B1, E5, тура E1, F4. У білих три потужні пішаки, підтримані і королем, і турою. До речі, тура білих розташована ідеально по відношенню до чорного прохідного пішака. Тут нема вже чого ловити, тому Сіна здався. Ось така цікава партія. Пройшовши через красивий програш, Василь Іванчук все ж таки змусив свого юного суперника зробити вирішальну помилку і далі сам не помилився, не потрапив у тенета скаженої чорної тури і довів партію до перемоги. Таким чином, після 5 турів і 2 поспіль перемог у Іванчука вже 2,5 очки. Рівно 50%. Непоганий проміжний результат. Сподіваємося, що на фініші змагання наш уславлений спортсмен не збавить обертів і потрапить на досить високі підсумкові місця. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!